Вітаю! Мене звати Олена Лазар, я H R-директор, і я продовжую ділитися з вами корисною інформацією про те, як знайти роботу своєї мрії. Сьогодні ми поговоримо про слабкі сторони. Питання про слабкі сторони ви почуєте майже у кожному інтерв'ю, адже це є єдиний шлях для кандидата подивитися на вас з іншого боку і визначити, чи ви будете готовим справлятися з майбутньою роботою, на яку ви претендуєте. Чому роботодавці завжди запитуються, розкажіть про ваші слабкі сторони? Перш за все для того, щоб знати, наскільки, перш за все для того, щоб знати, наскільки ви самокритичні і чи є у вас здатність до самоаналізу. Для того, щоб подивитися, як ви будете себе поводити у незручній ситуації. Не рекомендую говорити про те, що у вас немає слабких сторін. Таких людей не існує, і це не допоможе вам отримати роботу своєї мрії. Я не рекомендую говорити, що ви постійно спізнюєтесь і у вас поганий тайм-менеджмент. Адже жодній компанії не сподобається кандидат, який прибігає на роботу в розпал робочого дня або щодня запізнюється на п'ятнадцять-двадцять хвилин і знаходить тому різні виправдання. Не рекомендую говорити, що ви негативно ставитесь до критики і її не любите. Адже є такі кандидати, які приходять і кажуть, я не люблю, коли мене критикують. Зрозуміло, що критика не є приємна нам, але конструктивно сприймати критику і на основі неї робити якісь висновки і мінятися, це буде свідчити про те, що ви хороший кандидат і з вами можна працювати далі. Ще я не рекомендую говорити про те, що у вас є якісь ізми. Наприклад, ви трудоголік, і ви страшно любите працювати, і ви не йдете додому після роботи, і ви завжди затримуєтеся, щоб довести проект до кінця. І ви постійно працюєте, і якщо треба на вихідні, ви теж вийдете, будете працювати цілу суботу і цілу неділю. Багато кандидатів помилково вважають, що якщо вони скажуть, що вони трудоголіки і вони тратять все своє життя на роботу, це покаже їх у вигідному світлі і вони обов'язково отримують цю роботу. Насправді ні. Трудоголізм не свідчить про те, що у вас хороші організаційні здібності, це свідчить про те, що у вас поганий тайм-менеджмент, погані навички самоорганізації, погані навички справлятися з роботою, і ви можете в більшості випадків виглядати як неефективний працівник. Як же ж правильно говорити про слабкі сторони? Для цього вам треба все-таки бути чесним і відвертим. І говорити про свої слабкі сторони щиро, але в той же самий час підкреслити, що ви готові мінятися, або ви вже в процесі покращення цього, ви робите аналіз над собою, ви працюєте над тим і виносите з цього якісь уроки. Також ви сміливо можете згадати про якісь слабкі сторони, які не впливатимуть на майбутню роботу, яку ви шукаєте. Наприклад, ви можете сказати, я не люблю математику, коли в майбутньому ви будете працювати в більшості з якимись гуманітарними речами. Наприклад, ви будете менеджером з комунікацій, так? Або ви можете сказати, що в мене слабкі лідерські здібності, якщо ви знаєте, що в майбутній роботі вам не треба буде організовувати роботу групи або команди. Що би ви не говорили, рекомендую вам залишатися спокійним і впевненим у собі. Запитання про ваші слабкі сторони є типовим стандартним запитанням будь-якого процесу відбору на посаду, тому коли ви продумаєте його, добре до нього підготов-, Добре до нього підготуєтесь, це не викличе у вас ніяких труднощів. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що мене послухали і подивилися. Лайкайте це відео і до наступних зустрічей.